Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні я би хотів, щоб ми з вами почули історію з Старого Завіту про одного так званого цапа-відбувайло.
І візьме він обох тих козлів та поставить їх перед Господнім лицем при вході скинії заповіту. І кине Аарон на обох тих козлів жеребки, один жеребок для Господа і один жеребок для Азазеля. І принесе Аарон козла, що на нього вийшов жеребок для Господа, і вчинить його жертвою за гріх. А козел, що на нього випав жеребок для Азазеля, буде поставлений живим перед Господнє лице, щоб очистити його і щоб послати його до Азазеля на пустиню. Книга Левіт, шістнадцята глава, сьомий вірш.
Отож, не здається чи вам, що сьогодні саме таке ярмо рішили повішати на Українську православну церкву? Ми бачимо, що у нашій державі дійсно дуже багато проблем. Йде війна, корупція, багато всього, що ніяк не вирішується. І сьогодні ми бачимо, як всі ці гріхи, всі ці проблеми нашого суспільства повішені як ярмо на плечі Української православної церкви. Ми бачимо, як сьогодні зі всіх пабліків та новосних ресурсів лунають заклики про те, що у всьому винна Українська православна церква, її священники та віряни. Ніхто не хоче помічати, що більшість загиблих воїнів на війні – це саме віряни Української православної церкви. Але всі сьогодні помічають ті помилки, які зробили священники. Отож, якщо є питання до нашого священства, то в нашій країні є спеціальні органи, які мають вирішувати це питання. На прикладі того, як вони вирішують це питання з колаборантами з інших силових структур та підлеглих структур нашій державі. Та сьогодні не може не здаватися, що дійсно цей цап відбувайло – це Українська православна церква для українського народу. Але я хочу нагадати цю історію та чим вона закінчилася. Скільки би цих цапів у пустиню не відпускав ізраїльський народ, вони не переставали грішити, та проблеми від них не відходили, поки не прийшов Господь наш Ісус Христос. Якщо ви забороните Українську православну церкву, всі проблеми нашого суспільства ніколи не вирішаться, бо це не рішення проблеми. Це лише замилювання глаз та відволікання уваги людей від дійсно тих проблем, які сьогодні ніхто не вирішує та не збирається вирішувати. Та я хочу нагадати, що цей цап прообразує собою Господа нашого Ісуса Христа, а церква – це є тіло Христове. І якщо ви воюєте з церквою, ви воюєте зі Христом. Та ми пам'ятаємо, як весь світ ополчився проти Господа нашого Ісуса Христа.
вбив його, та на третій день Господь воскрес. І тому ті люди, які збираються на церкву для того, щоб її запретити чи знищити, вони обов'язково спіткнуться о камінь Воскресіння Христового, який був відкинутий від гроба Господнього лучами Його світлого Воскресіння.